Нові стратегії розвитку аграрного бізнесу, шляхи та механізми залучення інвестицій днями обговорили на міжнародному агроінвестиційному форумі, що пройшов у Києві. Такий захист стартував вперше. У ньому взяли участь 250 учасників, у тому числі і міністр аграрної політики та продовольства України. Про перспективи агросектору далі в сюжеті. Без потужної інфраструктури виробництва зберігання та переробки сільгоспродукції, позитивні зрушення агропромисловому комплексу України не світять. Без цих значимих факторів країна нарікає себе і надалі залишатися експортером дешевої сировини. Україна, яка здобула поправу собі славу експортера зернових, олійних та інших культур, сьогодні стоїть перед питанням налагодження інфраструктури. Ті питання, які стоять сьогодні, спонукають нас до розвитку саме інфраструктури, до розвитку наших підприємств і створення доданої вартості безпосередньо тут в Україні. А ще держава повинна залучати добросовісних інвесторів. Для цього необхідно відмовитися від надмірного контролю за виробниками. Це значить не бізнес, а його продукція повинна бути головним критерієм роботи. Такий процес, як зазначив віце-спікер парламенту, уже стартував. Ми змінюємо підхід до взаємин держава-виробник, держава селянин, держава-продукція. Я сподіваюся, що цей поступ буде продовжений. І наше законодавство за ініціативою фахівців і вашою допомогою буде максимально очищене від радянського наліту. Для подальшого розвитку, як АПК, так і економіки в цілому запевняють фахівці, необхідно створити спеціальний дорадчий орган. Саме він працюватиме на усі її галузі, який буде підтримуватися українськими бізнес-асоціаціями аграрними, українськими аграрними компаніями. Ми запрошуємо іноземних донорів, також до цього вчитися, щоб ми могли взяти краще, те, що є сьогодні з наших фахівців міністерств. Запросити незалежних українських іноземних експертів і створити аналітичний центр. Україна вже вступила на шлях розвитку. АПК тім чимало завдань ще попереду. Нині найголовніше із них це ринки збуту. Спрощення за допомогою нових законопроєктів системи дозвільної, яка в нас є. Це перше. І звичайно, напрацювання не тільки рудових ринків збуту, а залучення інвестицій в наш ринок, тому що сьогодні потенціал ми маємо. Нам потрібно нові фінансові можливості, з якими нам вдасться виходити на більш якісний новий рівень. Над фінансовим пошуком сьогодні і працюють представники агросфери, адже попри цьогорічну стабільність аграрного бізнесу коштів все одно не вистачає. Отож, ведеться робота над створенням відповідних механізмів, котру вже незабаром запропонують першу чергу дрібним та середнім виробникам.